Всім привіт! Сьогодні рубаємо патики.
Ти не знімай, ти
Рубали ось таку купу вже. І треба ще порубати ось такі тюки. Це все нам треба порубати. Потім то все будемо палити. Маємо такі скати. Будемо спалювати то все. А того все будемо забирати на паль. Я покажу, як воно рубається. Це у нас дуб. Ось так ми рубаємо. Треба того все ще порубати. Того все треба рубати. Там ще є купа, будемо спалювати. А того забираємо на паль. Добре, порубаємо це все. Далі покажу. Ось, друзі, робимо місце. Того територія буде, тут буде клубніка, черешня, вишня. Тут є плити на дорогу. Там далі село Кубаєвичі. А тут ставки. Тут буде рибалка. Я покажу зблизька. Тут є один ставок. Там далі є один ставок, зараз покажу. Ось такі гілі ми витягаємо, ріжемо і робимо місце. Там ще є ставок. Там далі ще є, зараз покажу. Там та територія буде полуниця, черешня, вишня і так далі. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і дивіться. Ось такий ставок. Тільки що лазив, купався. Вода супер. Ось там вода стікає. Вода чиста. І там далі є ставок ще один. Тут будуть бесідки, будуть рибу лапати і так далі. Буду все показувати у відео. Ось такий ставок.
Будемо туди далі копати ще його. І вглиб. Тут будуть люди приїжджати, лапати на вудочки, бесідки. Там далі буде посадка полуниці, черешні, вишні, я вже показував. Там робимо місце. Кому цікаво, там плити. Ось буде такий бізнес. А там далі, там де башта є, там село Кубаєвичі. Від Кубаєвич п'ять хвилин їзди. Тут буде риба на продаж, м'ясо на продаж, свині на продаж, копчене, все копчене буде, все, все домашнє. Кому цікаво, пишемо комент. Хто з, з Львова або Львівської області. Там ще один, тут один. І там один. І там ще далі один є став. Зараз ми складаємо купи. Будемо тут дерево спалювати. То, що грубше отам є, таке грубше. Ми будемо різати бензопилою. І та вся територія буде повністю посаджена. Так що підписуйтесь на канал і слідкуйте за каналом. Там вже палять. Водичка тут суперова. Тут можна лапати рибу на вудочки. Ставок буде платний, але недорого. Тут і там три ставка буде. Тут вже палять. Спалюємо непотріб. Ось так. Це біля села Кубаєвичі, кому цікаво. Львівська область. Далі покажемо. Ставимо лайки і підписуйтесь на канал, кому цікаво. Може не пали? Добре, чекаю гарного лайка і комента. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Так, друзі, роботу завершуємо. Зараз доходить пів шостої. Ту купу допалюємо і поїдемо додому.
Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка на канал і далі буде.
Так по бокалу вийшов.
Далі будемо палити ось ці всі купи, які ми сьогодні назбирали. Там ще ззаду є. Далі буде посадка, вишень, полуниць, черешні. Так що підписуйтесь, ставте лайки і всім до зустрічі.
Ну що їде?
Не. Не.